Україна відзначає двадцять шосту річницю Чорнобильської трагедії. Вранці четверга на АЕС почалося будівництво арки нового безпечного укриття. Президент Янукович натиснув символічну кнопку. Так розпочалося зведення нової арки за проектом, на який знадобиться півтора року. На церемонії були присутні посли двадцять однієї країни.
Чорнобильська катастрофа довела, що людство має бути максимально обережним в використанні ядерних технологій. Адже ядерні аварії призводять до глобальних наслідків.
Запланований термін експлуатації нового саркофага – сто років. Його висота – сто вісім метрів, ширина – понад двісті п'ятдесят, а довжина – більше ста шістдесяти метрів. Нову арку насунуть над старим укриттям на рейках. Вартість проекту становить майже півтора мільярда євро. двадцять шосте квітня є також Міжнародним днем пам'яті жертв ядерних аварій. Чорнобильська катастрофа стала найбільшою техногенною аварією двадцятого століття.